Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Нехай буде прославлений Бог Отець Ісус Христос і Святий Дух. Радуйся, Марія, дочка Бога Отця, радуйся, Марія, Мати Сина Божого, радуйся, Марія, супруга Святого Духа, радуйся, Марія, скинія Пресвятої Трійці. Мати Божа, моя Пані, добра Мати, Царице мого серця і мого життя. Мати милосердя, єдина надія моя, після Ісуса, моє серце, моя душа, все належить Тобі і все моє Тобі. Благословенне диво над усіма створіннями, нехай сьогодні душа Твоя буде в мені, щоб я прославляв Господа, нехай дух Твій буде в мені, щоб я радів у Бозі. Вірна Діво, закарбуй на моєму серці знак любові, щоб через Тебе і в Тобі я знайшов вірність моєму Богу. Пресвята Мати, випроси, щоб я був милостиво зарахований до числа тих, кого Ти, як дітей, любиш, навчаєш, годуєш, провадиш і підтримуєш. Мати наша, зроби так, щоб у Твоїй любові я не відволікався на видимі і минущі речі, але шукаю в мені Бога, який є моєю радістю, моїм скарбом і моєю славою. Твій улюблений Син Ісус Христос в моєму серці нехай буде повністю сформований для більшої слави Бога нашого Отця на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.